Японських державних службовців збираються відучити від краваток та піджаків у спекотні літні дні. Її очолив сам прем'єр країни Дзюнь... Дзюньїтиро Коїдзумі. Сьогодні він з'явився перед камерами в сорочці та літніх штанях. Причина нової офісної моди – бажання зекономити значну кількість нафти і скоротити шкідливі викиди вуглецю до атмосфери. Дотепер спека завжди призводила до інтенсивного використання кондиціонером, а це значно збільшувало навантаження на ТЕЦ країни. Утім, реформа одягу наштовхується на багатолітні традиції. Згідно з опитуванням, багато консервативних японців не відмовляються від ділового костюму, навіть коли температура в офісі сягне тридцяти градусів за Цельсієм. Після вікон дивіться документальний серіал «Шпионская жизнь», фільм «Штазі. Преданы и забыты» розповість про те, як після падіння Берлінської стіни агенти Штазі, що працювали на радянську розвідку, були розсекречені. Тепер їхня доля зовсім не цікавить Москву, на яку вони так віддано працювали. І на цьому в мене все. Я передаю слово Власті Шовковській. Вітаю, Власто, що цікавого?
Добрий вечір. Мені подобається твій гарний настрій. Я думаю, такий же гарний настрій буде і у глядачів «Вікон Спорт» за дві
Нашу адресу в інтернеті ес те бе крапка ю а. На все добре.